З шести перевізників дві компанії не мають куди вивозити, чотири компанії ледве справляються з тими об'ємами, і ситуація ускладнюється з кожним днем. Якщо, не дай Боже, буде потепління, можуть бути інші дуже критичні негативні наслідки. Вчора ми зібрали комісію по надзвичайних ситуаціях. Ми прийняли рішення скерувати відповідне звернення голові обласної комісії, голові державної комісії. Вчора я мав розмову із головою обласної комісії Олегом Синюткою, мав розмову з прем'єр-міністром України, який є головою державної комісії, проінформував про ситуацію, яка в нас склалася, попросив в міру можливостей зайняти державницьку позицію і допомогти місту Львову. Так сталося, що за останні тижні ті полігони, куди ми вивозили сміття, масово почали відмовлятися від співпраці, люди опускають голову, масові перевірки різних силових структур, і ситуація виходить за межі здорового глузду. Вчора я звернувся до послів країн, акредитованих в Україні, мав телефонні розмови з багатьма послами, посол Польщі, Канади. Я вчора звернувся до представників всіх міжнародних екологічних організацій. Львів – це місто, яке знаходиться на кордоні з Європейським Союзом, і будь-які критичні наслідки, пов'язані з Т П В, можуть мати негативний наслідок для Східної Європи. Це дуже серйозна ситуація. Мені дуже приємно, що представники дипломатичного корпусу прекрасно проінформовані про ситуацію. Вони прекрасно володіють даною тематикою і вони висловлюють підтримку і певний жаль, що ми в державі Україна не можемо вирішити питання, яке в цивілізованому світі вирішується елементарно просто, коли є солідарність, коли є допомога. Я, звичайно, мав розмови і з нашими колегами, мерами міст, які є за кордоном партнерами, також висловлюють всі підтримку. Дзвонять небайдужі львів'яни, дзвонять представники з інших міст, тобто всі солідарні з нами. Нам, шановні колеги, треба виходити з ситуації, щоб не допустити біди, не допустити лиха.